Давайте. Хто голосніше? Три, чотири. Ще, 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 не чую. Нічого не зрозуміло, звісно. Ну, дуже цікава вся ця ситуація. Добре, хто пам'ятає, який сьогодні у нас день табору?
Субота. Субота.
Да, сьогодні субота. Чудово, тому що я насправді не пам'ятав, який сьогодні. А ще питання таке, скажіть, будь ласка, а який день ми вже в таборі? Хто пам'ятає? Давайте так, в який день ми виїжджали?
Понеділок. Ми приїхали.
Приїхали, приїхали, а сьогодні субота. Правильно. Молодці, чудово. Добре, підніміть руку, хто хоче додому. Тут я все одно на паузу нажав, не переживайте. Ще раз, да, піднімайте руку, хто хоче додому. Чудово. Вероніка, чого хочемо додому? По мамі скучаєш, да? Добре, хто ще хоче додому?
Я. Я хочу не додому, а хочу, щоб дім до мене.
Ага, тобто все, все чудово, да?
Я не додому.
Давай.
Я хочу додому, тому що я хочу з мамою обніматися.
Обнімашки з мамою. Хто ще хоче додому?
Я хочу домашні котлетки.
Котлетки домашні хоче Маша.
Хочу теж з мамою обніматися.
З обнімашек надо.
Обнімашки з котом.
Обнімашки з котом. Хто ще додому хоче? Чому?
Мені мама тортик повинна приготувати.
Мама тортик хоче, щоб мама тортик давай, давай, Савіночек.
Я хочу додому, тому що я хочу побачити свою кішку.
Супер, але якщо що, це мікрофон, можна сюди дивитися, а не звертати на нього. Хто ще додому хоче? Сашка, За Мурой.
Я за Мурой соскучилась.
Хто ще додому?
Я за своїм жирненьким котиком скучаю.
Жирненьким котиком.
А у мене ні.
Давай ще, чому домой?
Тому що я хочу зустріти свого хомячка.
Подими, Кого, хлопчика свого зустріти?
Хомячка!
Ти вже заміж хочеш? А, хомячка. Я з... Давай, Микола, чого додому?
Тому що хочу побачити свого підстриженого кота.
Супер. Настя, що?
Я хочу, щоб мама до мене приїхала.
Мама приїхала. Хто ще хоче додому? Підніміть руку. Свят! Чого хотів додому? Ну кажи, не стісняйся.
Я не хочу тут.
Вже не хочеш. Все, свят, усе. Адріан, додому хочеш?
Ні.
Впевнений?
Да.
Добре. Хто ще додому хоче? Ну я бачив, як ти вчора кричав, хочу додому.
Ні.
Міша, ти ж кричав, додому хочу.
Я не міг вчора кричати, ви це знаєте.
Правильно? <laughs> Тому що тебе голос сів.
Гоу. Що ви до того мікрофону причепились? Він просто звук пише. Я понял. Додому хочеш? Впевнений? Чому?
Що?
Не хочеш.
Не знаю.
Так, дівчат, давайте розказуйте, чому тут все погано. Дівчат, розказуйте, чому все погано, чому ви додому хочете.
Бела, кажи.
Давай, Бела, розказуй, що ти додому хочеш. Дуже цікаво розказала, нам все зрозуміло. Нона, що додому хочеш?
Я не хочу додому.
Чому?
Не знаю.
Ага, не знаю, ніхто не знає.
Аня.
Так, Аня, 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 Аня. Аня, показала, які шикарні волосся у Ані, Аня. Зйомка це не Аніна. Даш, ну давай розкажи, що ти додому хочеш. Тільки правду.
Я не... Ну,
Давай, швиденько.
там є тук, а тут не продається тук.
Угу.
Ну, вообще, я, ну, мені нормально.
Печально. Услышит, пусть мама придет, пусть мама услышит.
Українською мовою.
Державною, будь ласка.
<laughs>
А чого не держава?
Реально держава.
Так, давайте, бусинки. Віка, чому додому хочемо?
Е, не знаю.
Ти хочеш додому?
Ну, не знаю, за котом скучаю.
Я зрозумів. Стефа,
Що?
домой хочеш?
Не дуже.
Не дуже. Міра?
Мяу.
Мяу, понятно. Ксюш?
Не дуже.
Не дуже. Катя?
Не дуже.
Що не дуже?
А її можна дому.
А її можна додому відправити, так? Даш, розказуй, що додому хочеш?
Е, бо брата можу побачити.
Брата, сумуєш за братом. Саш, додому хочеш? Чому?
У мене там кошенята без мене самі, їх треба годувати, лікувати.
Бідне. Біднесеньке. Так, Анфіса, розказуй, чому додому хочеш?
Я не хочу додому.
Я зрозумів. Додому хочеш? Чому?
Ай, тому що.
Ти вже була? Вже була, не була?
Не, я не была.
Чому додому хочеш? Чи не хочеш?
Я не знаю, я, я хочу или не хочу, я хочу чуть-чуть, потому что я упала на траву, у нас трава железная.
Я, о, це буває, на. Так. Так, Іване, давай, швидесенько розкажи мені, чому ти хочеш додому, що тобі тут не влаштовує.
Ні, мене все устраює. Я би не хотів додому ще їхати.
Що тебе влаштовує? Артемчик, така сама ситуація.
Така же сама думка, да.
Ну, ти, понятно, що додому хочеш. Давай, розкажи, пожалійся батькам, давай, швидесенько.
Капець, мене тут уніжають, б'ють, експлуатують і заставляють працювати.
Експлуатують.
А я взагалі приїхав у відпустку, а тут а, принеси то, подай те, а чого ти не приніс, а чого ти дітей не розбудив, а чого ти, блін, не зміг е, піти туди, забрати то, принести сюди. І, ну, оце все така штука. А я
Так реально чого?
Короче, ти вважаєш, що до тебе ніякої поваги, да?
втомився, я вже хочу. Да, ніяк, аж сльоза пішла з купа маленька.
Ти заслуговуєш більше. Ти заслуговуєш більшого, да?
Конечно.
Ну, все, так і буде. Ну, я не знаю. Експлуаті...
Ну і все.
Експлуатувати тебе ніхто не закінчить.
Ну, нічого страшного.
Ми тепер не будемо.
Розказуйте, дівчат, вам тут не подобається, я знаю, що розказуйте, чому ви хоче- хочете додому поїхати. Давайте. Давайте, давайте.
А,
Я, якщо що, бити я не буду, не можна розказувати правду.
Та ні, кстати, ми не хочемо.
Я хочу поїхати додому, тому що там не так холодно.
Ага. Та ні, в Києві, до речі, холодніше.
Я хочу поїхати додому, <laughs> бо там є гаряча вода.
Боже, Настя, ти краще помовчи зараз, тому що я ж потім не знаю, що, бу- як це буде відео звучати. Я шуткую, Настя, я шуткую. Чудово.
І, кстати, вже лучше.
Вже краще, да? А це треба було вчора в сауну з нами сходити, все було б чудово.